Нам необхідно затвердити порядок денний 73-ї сесії селищної ради 8 скликання з переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, ви ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний? Чи будуть пропозиції до порядку денного? У мене є пропозиція до порядку денного внести ще одне питання про внесення змін до складу постійних комісій селищної ради в зв'язку з потребою та забезпеченням кворуму постійної комісії селищної ради з економічно-фінансових питань та бюджету. Нема заперечень? Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний зі змінами? Прошу проголосувати підняттям рук. Прийнято. Нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до хвилини і сесію закінчити за півгодини роботи. Приймається? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так. Перше питання про внесення змін до програми розвитку освіти Устинівської селищної територіальної громади на період до 27 року інформує головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту селищної ради Сергій Мудрак.
Доброго дня, шановні депутати присутні.
Можна до мікрофону.
Прошу підтримати проект рішення на сесії про внесення змін до програми розвитку освіти Устинівської селищної територіальної громади на період до 2027 року. Збільшити загальний обсяг фінансування на 2 мільйона 792 тисячі гривень.
Пропоную зразу по другому
Да, і друге можна? Про внесення змін до програми Устинівської селищної ради шкільний автобус на 21-23 роки. Збільшити фінансування на 50 тисяч гривень на проходження техосмотра нових автобусів.
Пропоную голосувати. На комісія слухала.
На комісії було розглянуто.
Є пропозиція за два питання разом проголосувати, як я інформувала голова. Дякую, Сергій, можна сідати. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. За.
Прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на 24-26 роки, затвердженої рішенням попередньої сесії від 22 грудня 2023 року, інформує директор лікарні Резнік Василь. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Я так скажу до себе. Ми вносимо зміни в програму, там буде два пункти по програмі. Це придбання аналізатора швидкості осідання еритроцитів 220 тисяч гривень. І захід вносимо на 26 рік придбання памперсів на 180 тисяч гривень для наших інвалідів.
Голосуємо.
Нема заперечень? Ще одне питання до Резніка. Будь ласка. Наступне.
І тут в міжсесійному періоді пройшло три сесії. Просимо внести зміни до нашого фінансового плану. Це всі кошти за рахунок селищної ради, це придбання медикаментів було 125 тисяч гривень, підгузники для інвалідів 9 тисяч гривень. Це за рахунок коштів для місцевого бюджету, паливно-мастильні матеріали 53 тисячі гривень і витрати на оплату праці по ФАПу 442 тисячі гривень. І це в загальному виходить 1 773 і так само ж витратна частина, на 1 773.
Нема заперечень?
Голосуємо.
За два питання зразу ставлю на голосування.
Ну, це ті гроші, що ми виділяли, просто затверджується.
Дякую, Василь. Дякую, можете сідати. Голосуємо. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. За.
Рішення прийнято. Так, наступне рішення.
Віта Леонідівна інформує про затвердження порядку надання одноразової матеріальної допомоги жителям Устинівської територіальної громади.
Любов Петрівна, пропоную заслухати всі питання, потім за всі разом голосувати.
Віта Леонідівна, всі питання інформуєте?
Да. Значить, шановні депутати, запрошені колеги, в 2025 році закінчили дію програми. Програма соціального захисту населення, яка була продовжена на засіданні сесії на 25-28 роки, а також програма підтримки родин загиблих, зниклих безвісти в полоні, також продовжена на 25-28 роки. По кожному виду допомоги існує порядок виплати, в якому прописані, хто отримує цей вид допомоги, скільки, яка періодичність виплати і які потрібно здавати документи. Так от, всі мої питання пов'язані тільки з тим, ні суми не міняються, ні порядок виплати, просто міняються роки, тому що затверджені нові програми. В порядках просто заносяться нові періоди програм.
Запитання, заперечення немає? Можна ставити на голосування?
Да.
Із 5 по 13 включно порядку денного всі внесення змін до програми по соцзахисту ставлю на голосування. Будь ласка, прошу голосувати. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. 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 За.
За.
Прийнято. Дякую. Наступне Андрій Юшко інформує про затвердження програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Устинівської селищної територіальної громади на 26-30 роки.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення даної програми. Головною метою та завданням програми є надання підтримки та покращення матеріально-технічної бази 22-ї пожежної частини нашої для проведення рятувальних заходів, гасіння пожеж як в мирний час, так і в умовах особливого періоду, а також запобігання надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру. На виконання програми будуть задіяні кошти місцевого бюджету з очікуваним обсягом 2 мільйона 395 тисяч гривень на 26-30 роки. Прошу підтримати.
Все зрозуміло, нема запитань, заперечень? Прошу голосувати. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. За.
Прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне Алла Раєнко інформує, начальник відділу економіки, про внесення змін до програми соціоекономічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, прошу вас підтримати внесення змін до нашої програми, а саме в частині заходів, виконання заходів, придбання дитячого майданчика комунальному закладу Степанівський сільський будинок культури і придбання комп'ютерної техніки для закладів дошкільної освіти і рух без бар'єрів придбання дитячого майданчика з елементами інклюзії для Устинівського дитячого садочка «Сонечко».
Станьте до мікрофона, щоб
Прошу підтримати.
Ще планується придбати дитячий майданчик у село у Криничненський дитсадок, але це йде по розділу освіта.
Так, по розділу освіти.
Тому вона не входить в цю програму, зрозуміло, так? Так. Добре, є запитання до Алли Степанівни?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати за дану програму, за внесення змін до програми. Берест, Білошицький, Плашко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. За. За.
Прийнято. Наступне про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на 21-25 роки. Інформує начальник відділу ЖКГ Євген Сергійович Орешко.
З метою забезпечення належного утримання території громади пропонуємо захід придбання основних засобів для здійснення благоустрою на території громади збільшити на 1200 тисяч гривень шляхом
Мільйон.
перерозподілу коштів між заходами програми.
На мільйон чи на тисячу гривень?
Ні, на 1200 тисяч гривень, 1 200 000.
На мільйон 200. Тут поправляють. Так, є запитання до Євгена Сергійовича?
Нема. Постійна комісія
Немає. Можна ставити на голосування. Комісія погодила всі проекти рішень.
Да.
Берест, Білошицький, Плашко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. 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 За.
Прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення селищної ради від 27 серпня 2025 року про граничні суми витрат на придбання автомобілів, інших транспортних засобів, меблів, обладнання та устаткування, мобільних телефонів, комп'ютерів органами самоврядування. Будь ласка, Наталія Григорівна.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. Прошу підтримати зміни граничних сум. Ми тут міняємо одні тільки суми на придбання тракторів, мікроавтобусів, шкільних автобусів. У зв'язку з ростом цін збільшуємо до 7 мільйонів гривень. Решта залишається так само.
Голосуємо.
Можна ставити на голосування, так? Прошу голосувати. Дякую, Наталія Григорівна. Берест, Білошицький, Плашко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юшко.
За. За.
Прийнято. Наступне. Можна я трошки зміню порядок денний і тут внесу те рішення, яке я пропонувала, а потім Надам слово Наталії Вікторівні Костенець.
Да.
Добро? Пропонується внести зміни до складу бюджетної комісії. Що саме? Укріпити її більшим складом депутатів. Володимира Івановича Лещенка перевести з освітянської комісії у бюджетну комісію. Нема заперечень? Ну, щоб більше було, бо важко збирати нам кворум.
А він і там, і там буде?
Ігор Іванович. А?
Він не і там, і там буде, не там. Ні.
Ні, там і там не можна.
Він
Ставлю на голосування.
Я ваших на
справився там.
Прошу проголосувати про зміни до комісії
громадських засадах.
І там, і там.
постійної і затвердити їх у новому складі. Прошу проголосувати. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич.
За. За.
За.
Володимир Іванович, ви не голосуєте чи не голосуєте?
Та я не знаю, як там по закону.
Та він не хоче.
Воно сів пати, я як Олександр Матросов.
Кажіть, я не голосую.
Він хоче там і там остатися.
Присяг.
Да.
Я за. Присяжнюк. Середенко, Синяк, Юшко. Рішення прийнято, ми вас вітаємо, Володимир Іванович. Так, далі надаю слово нашому начміну Наталя Вікторівна Костенецька. Прошу.
Дякую. Шановні депутати, відповідно до бюджетного кодексу, ви знаєте, що ми повинні звітувати за видатки, які ми провели протягом даного періоду. Тобто на сьогоднішній день ми звітуємо за 9 місяців. Прошу затвердити звіт. А саме по доходах у сумі 143 мільйона 500 тисяч 892 гривні, у тому числі загальний фонд 142 мільйона 239 тисяч 326 гривень, по спеціальному фонду 1 261 тисяча 566 гривень. Що стосується видатків у сумі 147 мільйонів 722 тисячі 700 гривень, в тому числі загальний фонд 132 мільйона 201 тисяча 859 гривень, спеціальний 15 мільйонів 520 тисяч 841 гривня. Що стосується виконання. До бюджету Устинівської селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року надійшло доходів в сумі 143 500 тисяч, 143 мільйона 500 тисяч гривень, що становить 105,1% до затвердженого плану з урахуванням змін.
Любов Петровна, на комісії все це детально вивчили.
На комісії звучало, є записи.
Да.
Кому цікаво, все в інтернеті на нашому сайті можна подивитися в розділі відео засідань.
Це звіт вже.
Є потреба обговорювати, задавати запитання?
Ми все слідкуємо.
Немає?
Нема.
Ні. Ставлю наступне питання про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 2947 про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, прошу дозволити збільшити доходи загального фонду бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 2 мільйона 113 тисяч 631 гривню, в тому числі за рахунок перевиконання піддоходної Частини. Так само збільшити видатки бюджету Устинівської селищної територіальної громади на 2 мільйона 113 тисяч 631 гривню. В тому числі загальний фонд 486 971, спеціальний фонд 1 мільйон 626 тисяч 660 гривень. На які потреби плануємо витратити? Із доходів. Служба дітей виділити 18 тисяч гривень для оплати надання послуг газеті «Трудівник Устинівщина». Житлово-комунальне господарство також на надані послуги редакції «Трудівника Устинівщини» виділити 50 тисяч гривень. Заробітна плата комунальнику під програму «Благоустрій» за листопад місяць 256 тисяч 901 гривню. Ветеринарські послуги під програму безпритульних собак 49 тисяч. Лікарня під програму «Доступна якісна медицина», заробітна плата ФАПам працівникам ФАПів за грудень 226 тисяч 470 гривень. Для придбання аналізатора виділити 220 тисяч гривень. Культура під програму «Соцеконом» придбання 4 тенісних столів на загальну суму 50 тисяч гривень, майданчик 99 тисяч гривень, проектор 33 тисячі гривень, арт-об'єкт «Скрипічний ключ» 25 тисяч гривень і деталі до більярдних столів 25 тисяч гривень. Селищна рада під програму «Благоустрій» для навісного обладнання 900 тисяч гривень. На селищну раду запасні частини, шини, реєстрація 114 тисяч гривень. Освіта для придбання електротоварів 50 тисяч гривень. Протягом даного періоду було здійснено аналіз всіх видатків, які були використані і проведені, і заплановані на 11 місяців. В зв'язку з тим, що дещо не використано, а дещо потребує більших витрат, було зроблено аналіз і зроблено перерозподіл. Тобто це кошти не виділяються, а перерозподіляються. Залишки коштів, які виникли в зв'язку з тендерними закупівлями на придбання перенаправити на придбання вікон і дверей Докучаєвський старостат, на придбання будівельних матеріалів для ремонту Олександрівського будинку культури 44,9 тисяч, для садочків 2 майданчика 199 тисяч, пароконвектомат 80 тисяч, посуд, інвентар, господарські товари 30 тисяч, ноутбуки 99. Це все було для садочків, для шкіл. Збільшити заробітну плату техперсоналу на 210 тисяч, бензин для генераторів 60 тисяч, двері 24 тисячі, болер 26, господарські матеріали 30. Це були школи. Для будинку дитячої творчості послуги по встановленню електропроводки і конвекторів 110 тисяч і 50 тисяч техогляд шкільного автобусу. У мене все.
Нема запитань? Можна ставити на голосування? Дякую, можете сідати.
Дякую.
Прошу голосувати. Берест, Білошицький, Влашко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
За.
Рішення прийнято. За два рішення проголосували, як інформувала Косаревич. Далі переходимо до земельних питань. Запрошую до мікрофона Ірину Миколаївну Новак, начальнику відділу земельних ресурсів. Беріть в руки таблицю, шановні депутати. Ірина Миколаївна дасть зараз оперативно свою інформацію.
Ірина Миколаївна, пропоную тут всі на таблиці по блоках питання всі.
Про надання земельних ділянок у власність. Березів Юрій, Зінченко Надія, Каленик Наталя, Чемеркан Марія і Чуб Лариса.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Берест, Білошицький, Влашко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк,
За. За.
За.
Середенко, Синя, Юшко.
За.
Рішення прийнято. Дякую.
Про внесення змін до договорів оренди. Це договори оренди під нерухомим майном. До нас вони зверталися, міняємо сторону. Стороничненську сільську раду на Устинівську селищну раду нову нормативно-грошову і плюс 10 років. Петренко Володимир і є все нерухоме майно, це три договори.
Це шосте, сьоме, восьме.
Да. Сьоме, а шосте, сьоме і восьме.
Є пропозиція. Є пропозиція із дня заключення договору, так як всім, заключити на 49 років. З моменту заключення договору. Така пропозиція.
Шановні депутати, дану пропозицію ставлю окремо на голосування. Хто за, прошу проголосувати окремо, а потім внесемо її у пунктом рішення. Берест, Білошицький, Влашко,
За.
За.
Заїка, Ісаєва, Календюк.
Не приймаю вашу голосу.
Добре, не голосуєте. Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк,
За. За.
За.
Середенко, Синя, Юшко.
За.
Рішення прийнято. Пропозиція прийнята. Далі.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Надійшла нотаріальна заява, зміна цільового призначення, яка перебуває Власності із будинку для ведення торгівлі. Це Дробуш Федір і Шмигайло Володимир про затвердження технічної документації та внесення відповідних змін в зв'язку з поділом земельної ділянки в подальшому виведення на в оренду. Зараз вносимо зміни. Без продовження з новою нормативно-грошовою
Нема заперечень?
Голосуємо.
3 ділянки.
Ставлю на голосування. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
За.
Прийнято.
Про надання дозволу на формування земельної ділянки в подальшому для надання їх в оренду під городництво. Баленко Василь, Білібєсів Юрій, Бондаренко Роман, Гутовська Світлана, Гутовський Олександр.
А 11 що? 11 пропустили. Миколаївський. Внесення змін до рішення.
А, ну давайте цей пункт я зачитаю, да?
Да.
Вичитаю, 11. Нурик Галина, Солочук Анастасія, Солочук Олександр, Солочук Світлана і Ярошенко Аліна. Це все для формування земельних ділянок.
Нема заперечень?
Нема.
Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синя,
За.
За.
Юшко. Прийнято.
Про внесення змін до рішення Миколаївському обласному центру з гідрометеорології прописати, що в подальшому надання земельної ділянки постійне користування. Це на території Сергіївки будуть вимірювати і ставити замірювання
Опадів.
Да.
Нема заперечень? Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
За.
Прийнято.
Про надання земельних ділянок в оренду. Затверджуємо першим пунктом проект, другим надаємо в оренду. Добре Дмитро, Присяжнюк Антоніна, Присяжнюк Віталій, Ященко Ігор, це сінокосіння і випасання худоби на території Жовтневої сільської ради.
Є заперечення? Немає? Можна ставити на голосування? Прошу голосувати. Берест, Білошицький, Блажко, Заїка, Ісаєва, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, Я за, Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко.
Не голосую.
Прийнято.
Про проведення земельних торгів. Первим рішенням ми включаємо їх до переліку для продажу права оренди на земельних торгах. Всі ділянки.
26 у вас
<laughs>
Це тільки затвердження переліку.
Це затвердження переліку, ми їх пропишемо.
Тільки а перелік ні.
Ми їх рішення про
Ну, чому немає?
Все, все правильно. Воно було загально.
Будь ласка, продовжуйте.
Друге рішення — це окремими рішеннями проводимо земельні торги в формі аукціону. Тут по 20 гектар 4 ділянки. Це ми припинили з Мерляхом на підставі рішення суду і припинили договір оренди. На даний момент земельні ділянки є вільні, ми їх проводимо аукціон з продажу права 7 років 12%.
Голосуємо.
І 0,7, це до нас звертався авто, він просить на свого поля по гольфу провести земельні торги. Це 0,7 гектар.
Все, голосуємо.
За перелік голосуємо.
Да.
Прошу голосувати. Березнов, Білошицький, Блашко, Заїка, Ісаєва, Паливнюк, Коваль, Косаренко, Лещенко, Грисян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синя, Юшко. Прийнято. Дякую. Шановні депутати та запрошені, усі питання, які виносили за розгляд сесії, розглянуто. Сесію можна оголошувати закритою, але в мене є оголошення для всіх. Перше. Завтра, п'ятницю, 5 числа, п'ятницю 5 числа об 11 годині з нагоди Дня Збройних сил України, який відзначають 6 грудня, запрошую всіх на концерт, який відбудеться 5 грудня об 11 годині в будинку культури. Запросіть і своїх знайомих, і своїх рідних, тому що ми оголошення на сайті і в соцмережах не маємо права давати. Добре? Ну і ще раз, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Днем самоврядування, побажати всім наснаги, здоров'я і розвитку нашої громади і нашої країни, і миру всій Україні, перемоги. Позачергову 73-ю сесію селищної ради оголошую закритою.
Дякую всім за роботу.